В этом году улицу Сахарова. или починить, в общем, не що. Но пока що уже октябрь месяц, ніхто нічого абсолютно не дів. Очень отвратительные дороги, яма на ямі, машини б'ють, ремонт очень дорогой в наше время. Ускільки може вилитися, щоденний проїзд такою дорогою не може передбачити ніхто. Мінімум сезон треба буде заплатити, якщо поламаєш до доларів 500 точно. Угу. На ходовку. Да. Но если там машина какая-то повеселее, или какой-то евро там будет, и повыше. Тысяча, две тысячи долларов. Чому чиновники не реагують на дорожні проблеми, одеситів це не дивує. Люди менше цікавлять Кабмін, ніж траса Одеса-Київ. Тут живуть люди, які кожен день ходять по цій дорозі. І здесь не то, що здесь хадіть тяжело, не то що їхати. Однак відсутність асфальту далеко не головна проблема нового мікрорайону. Вічером йдемо, темно, світу ніякого нет. Пустир навіває дуже птахі впечатлення. Перейти дорогу неможливо, ця полоска не видно. Описати всі переваги життя на цій вулиці просто неможливо. Жартують мешканці. Це просто треба відчути. Нам пока нічево коментірович город розработав просмітну документацію. Ми ж дома виділення денег на приведення цих робот. Тож мешканцям мікрорайону залишається сподіватися, що, хоча б ці обіцянки не залишаться порожніми. Дарісова, Ольга Донська, Олег Колагін, Соціальна країна, Одеса.